Всі питання, які будуть виникати, як же мої рідні, як же робота, як же все решта, це, знову ж таки, цим, цими питаннями ви залишаєте себе в старій мірності. Ви не даєте собі просто піти прямо, бачити ось цю пряму дорогу і не озиратися на сторону, назад, взагалі просто їхати прямо. І для кожного з нас там прямо видно, знаєте, певний сигнал. Кожен з нас його бачить. І наше завдання зорієнтуватися на цей сигнал, на цей е, такий імпульс, блиск, світло, яке нам маячить просто, да? Там вдалині стоїть маяк і каже, тобі сюди, тобі сюди. А тобі страшно, ніби нічого немає з собою, ні грошей, абсолютно нічого.